Для того, щоб розуміти ситуацію, яка склалася на сьогодні, я пропоную розказати, як було раніше підключення до нашого міста Мирнограда, до нашої громади загалом. Значить, підключення відбувались від чотирьох водогонів. Так званий район Даманського, він був підключений від тисячки труби, яка йшла напряму від Карлівського водосховища. Селище Новатор також був підключений від тисячки, яка йшла напряму з Карлівського водосховища. Центр квартал 40 Западний був підключений від Ровнінської насосної станції. І район 5-6, там водозабезпечення відбувалось, забезпечувалось від напорної вежі, на яку поступала вода з Новогродівського водогону, так званої Селидівської групи міст, які зараз залишились без води. Розуміємо, в 2021 році, в цей самий період влітку, наша громада отримувала за добу 15 тисяч метрів кубічних. Цю цифру я попрошу зафіксувати. Тепер сьогодні що зроблено? Побудована фільтрувальна станція, яка дозволяє з альтернативного джерела відфільтровувати воду, направляти її на насосну станцію і отримувати воду для двох громад – Покровської і Мирноградської. Дебіт води з альтернативного джерела становить від 9 до 10 тисяч метрів кубічних на добу. Тепер, що стосується підключень, які є в нас на сьогодні. Ми провели роботу з зими по підключенню вежі, яка знаходиться в районі 5-6, від водогону, який йде через 40-й, центр, західний мікрорайон, через приватний сектор. І ми маємо можливість наповнювати цю вежу, яка не наповнюється з Новогродівського водогону. Для того, щоб забезпечити мешканців району 5-6 водою, витрати на добу складають близько 1200 метрів кубічних. Наповнювання цієї вежі складає 3900 метрів кубічних.
Інше підключення зроблено на так званому району Даманський. І третє підключення – це селище Новатор. Більшу частину міста, щоб ви розуміли, ми посадили на насосну станцію, яка раніше забезпечувала тільки центр, 40-й і мікрорайон Західний. Зараз більша частина міста разом з приватним сектором у нас вимушена наповнюватись з цього водогону, так званого. Тепер, що стосується графіків по містах. Для чого ми вирішили зробити 3, 1, 3? На місто Мирноград, на громаду, потрібно близько 11-12 тисяч метрів кубічних на добу. Це мінімум. Дебіт, як я вже казав, 9-10. Різницю в 2, там, в 2, в 3 тисячі метрів кубічних ми беремо з резервуарів, які в так званий санітарний технологічний, так звану санітарно-технологічну добу наповнюються. Тобі ж, ці 9-10 тисяч метрів кубічних, де ми беремо там на добу плюс 3 тисячі метрів кубічних, вони повинні наповнюватись в цей технологічний день. Це зрозуміло також. Тепер факт. Переходимо до факту. За першу добу нашого цикла ми отримали 11 тисяч метрів кубічних. Для того, щоб заповнити всі водогони в нашій громаді, нам потрібно, по-перше, 6-8 годин і близько 6-7 тисяч метрів кубічних води. Отримали за першу добу 11, наповнили водогони, залишилось 3. Розуміємо це. Тобто 3 тисячі літрів на всю громаду. За другу добу ми отримали загалом 8160 метрів кубічних. Сьогодні ми розуміємо, що по графікам, які ми планували зробити раніше, не вистачить води Загалом. Тому це тільки перший цикл для Мирнограда, як і для Покровська. Тому за наступні 4 доби ми будемо розробляти ще жорсткіші графіки для того, щоб хоча б там вечором 4 години або зранку 4 години кожен мікрорайон нашої громади зміг отримати цю воду. Найбільше постраждали це так званий район 5-6, тому що на сьогоднішній день ми тільки почали заповнювати цю вежу. Із цих 30% 17% це район 5-6. Решта відсотків це деякі віддалені будинки приватного сектора та на мікрорайонах верхні поверхи 4 та 5. Загалом на сьогодні за 2 доби ми порахували, що 30% від фактичного проживання мешканців нашої громади не отримали воду взагалі. Ми всі повинні розуміти, що будуть ще більш жорсткіші графіки. По-друге, мешканці самі повинні розуміти, що якщо йде водогон через приватний сектор, як кажуть, там перші на роздачі починають робити що? Наповнювати все, що в них є. Баки, потім ще приїхав родич з іншого куточка міста для того, щоб набрати собі ще там дві бочки. Деякі мешканці починають поливати огороди, а водогони починають заповнюватися все повільніше. Тому поки дойде до останнього, вже і графік закінчиться. Потрібно забути за полив своїх огородів. По-друге, нам треба зменшити ажіотаж. Ми вже всі розуміємо чіткий графік 3, 1, 3. І не потрібно заповнювати все, що є в квартирі, для того, щоб там вижити, там прожити ці 4 доби. Як тільки спаде цей ажіотаж, більш-менш ми вирівняємо, ми вже будемо бачити, що заповнення водогонів, там, в тому числі через приватні сектори, воно проходить чуть швидше, тому що люди не починають поливати огороди та наповнювати всі свої ємкості, які в них взагалі існують. І по-друге, як я вже сказав, це більш жорсткий графік. І ніхто, по-перше, не обіцяв, що вода буде цілодобово у кожному там п'ятому, дев'ятому поверху.
Хотелось бы получать 4 часа утром и 4 часа вечером. Но так как показалась на сегодняшний день практика, на наш город выделили 400 кубов в час воды. Часовой расход, как показал, первые получили Воду. Это Даманский, который мы переподключили три микрорайона на тысячку, и КПП-2. Часовой расход по Даманскому в час, первый час воды, они взяли 450. То есть уже фильтровальная станция сработала в минус. И мы это должны понимать. Дальше я понимаю, если мы в час уже забрали с общего, с Ровенской насосной станции, то не пришла туда вода, я же понимаю, у меня есть еще три водопроводных линии протяженностью практически 13 километров, которые надо было наполнять. Я же сам понимаю, тогда вот в ночь уже пошли лимиты меньше на наш город. Поэтому мы должны сейчас четко разработать графики подачи воды либо раз в день, это будет утром, либо вечером. Ну, как-то будем распределять эту воду, и сам понимаю, только после заполнения трубопроводов. То есть, если есть у нас в городе какая-то техническая возможность сразу людям дать воду, вот, и есть, и проводим работы сейчас на сегодняшний день, там, где ее нет. Я же сам понимаю, что сразу мы не сможем дать всем воду в первый день. Если так, ну, за день действительно на наполнение надо порядка 6-7 тысяч кубов только залить все магистральные вот трубопроводы воды, а сам понимаю, это только второй день где-то будет по теории появляться, где-то будет вода. Поэтому будем тогда уже рассматривать, какие микрорайоны будут когда получать.
Тепер, що стосується, чому в дні Мирнограда попала частина Динасового заводу. Ми ж собі уявляємо масштаби Покровська і масштаби Мирноградської громади. Для всього Покровська це там орієнтовно від 15 до 20. На насосній станції, на одному насосному агрегаті сидить два водогони. Наш і північний, який дає змогу забезпечити частині Динасового заводу водою. Правильно і технологічно, щоб цей насосний агрегат працював на два водогони. Тому ми отримаємо свій ліміт, намагаємось отримувати свій ліміт, але ми бачимо зараз, що дебіта не вистачає. Він скорочений. Так само і частина Динасу по північному водогону отримує також свій ліміт, також скороченому. Якщо ми там планували 12 тисяч метрів кубічних отримувати на Мирноград, а 3 тисячі на північний водогон для половини Динаса, то якщо ми отримуємо, умовно кажучи, там 11 тисяч літрів, то Динас отримує півтори.
Ну, також у скороченому об'ємі. Пити її не рекомендую. Простою мовою я вам скажу, ця вода в більше ніж 6 разів якісніша, чим люди отримували її з Карлівського водосховища. Більше ніж 6 разів. По всім показникам.